Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Керованими авіабомбами та балістичними ракетами вгатили сьогодні вночі росіяни по Харкову та передмістю. Постраждали восьмеро людей, горів один з найбільших ринків Європи – Барабашове. Пошкоджено житлові будинки, згоріло кількадесят гаражів із автівками. З Харкова зараз з нами наживо Марія Малєвська. Марія, тобі слово.
Оксано, вітаю. Ось такий вигляд має приватний будинок, в який влучив один з російських кабів, що їх армія РФ випустила цієї ночі по Харкову. Вірніше, те, що лишилося від цієї оселі. І про те, що тут взагалі був будинок, можна зараз зрозуміти хіба що за ось цими шафками, що лишилися стояти, та рештками інших меблів. Літня жінка ось із цього сусіднього будинку постраждала і нині перебуває в лікарні. А в цьому будинку, куди припало влучання, в момент обстрілу нікого не було. Власники цієї оселі нині за кордоном. Загалом лише на цій локації пошкоджено понад два десятки приватних осель. Від третьої ночі тут на місці влучання мурашник. Комунальники та волонтери допомагають людям закривати дахи та вікна, адже вже досить холодно.
Такой хлопок. Хлопок.
Это в 2 часа ночи было.
Да, хлопок. И зарево, и зарево.
В 2 ночи было.
Такой какой-то ступор. Выхожу, телевизор на полу, в другой комнате люстра упала. Это, захожу в зал, окна нету, окна нету, окна нету.
Хто це вам позабивав уже?
Пришли, приехали оперативность ночью.
Они в 3 часа ночи уже были, и это.
3 часа ночи оперативность, преклоняемся перед ними.
Сначала был взрыв, потом посыпалось все, и открылись вот так вот у меня все окна. Одно окно вдребезги, я успела одеялом накрыться, штукатурка вся на мне была.
Ми надаємо допомогу в вигляді будматеріалів для швидкого ремонту, закриття контура теплового і тому подібне. Також видаємо лампи, так як у людей світло відсутнє і окна закриті ОСБ, і вони в хаті в темноті не орієнтуються. І ковдри, так як газ теж тут відключений.
Загалом у місті зафіксовано 4 влучання. Це були керовані авіабомби. На одній з локацій у Салтівському районі вигоріло понад 35 гаражів із автівками. Ще одне влучання припало на один із найбільших ринків Європи – Барабашове. Вигоріли вщент за дуже попередніми підрахунками понад сотня торгівельних павільйонів.
Наслідки, ну, якщо дивитись на цей магазин, то ще трохи, ну, теж позаливала водою. Ну, будемо як то рятувати, далі робити.
Це ж не вперше ринок уже горить.
Не вперше, ні.
Думаємо і вже ведемо перемови, куди переселимо їх. Вже є якесь порозуміння. Ну і дуже хотілося б, щоб держава буде звертатися і до міської влади з тим, щоб якимось чином допомогли ці втрати підприємцям компенсувати з тим, щоб вони могли надалі продовжувати працювати.
Це було вже восьме влучання по ринку Барабашове, якщо рахувати від 22-го року. Загалом, за даними обласної прокуратури, від цієї нічної комбінованої атаки РФ у Харкові постраждали восьмеро людей, серед яких 25-річний поліціянт та 80-річна жінка. Найбільше пошкоджених будівель, за даними мерії, в Салтівському районі. Міськрада наводить цифру понад 45 будівель та понад 300 вибитих вікон і звітує, що станом на ранок понад половина цих вікон комунальники вже забили. І нині на всіх місцях влучання продовжують працювати і комунальники, і енергетики, і газовики, бачимо, і волонтери. Оксано.
Дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка Марія Малєвська з Харкова. Місто вночі росіяни масово обстріляли керованими авіабомбами та ракетами. Наразі відомо про 8 постраждалих. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.